Я забув. Який Мерседес гарний. То Харлі Девідсон, чи то яка холєра, не знаю. Але класний. Ото ми круг зробили, да? Ой. Я чуть з бордюрки не звалився. Які тут домики цікаві.
А?
Дома цікаві. З такими коминами якими. Тяжко тобі, може?
Ні, та Нормально.
Хочеш, сумку повісь?
Нормально.
А як тоді той якийсь такий яструб, чи то яка холєра була, над головою так пролетіла.
Бляха, капець. Я так перелякалася. Думала, зараз потягне за собою.
Вони можуть, вони лапами чіпають щось і то його. Воно силу має конкретно, раз щось таке бачив. Чи то орел, чи то що було, то воно вівцю вкрало, а вівця ж тяжка. Якщо воно вівцю підніме, то воно шию би скрутило, якби так дьорнуло. Така машина, як кров червона.
Що?
Машина така червона, ярка, що аж очі разить.